Вітаю, малята! Як у вас справи? Добре? Добре. Підкажіть мені, будь ласка, яка сьогодні в нас погода? Так, добре. Вам подобається, що вже весна настала? І мені подобається. Добре, пропоную послухати невеличкий віршик. Хитрий лис у лісі тече, хом'як ховає зернятко, хурма висить біля хатки, хмарка в небі пропливає, хлопчик радісно співає. Малятка, ви, напевно, здогадались, що ми сьогодні будемо вивчати букву Х. Тому пропоную більше про неї дізнатися.
Сьогодні у відео ми познайомимося з новим звуком, але спочатку давай пограємо. Зараз я буду показувати тобі картинки, а ти, коли почуєш правильну назву, плесни в долоньки. Баман, панам, банан, банам, ваван, даван, диван, ванан, альбом, альбон, альмон, аньбом, вітавін, мітанін, фітамін, вітамін. Молодець! А тепер давай зробимо артикуляційну гімнастику. Для цього нам знадобиться дзеркало. Ти готовий? Перша вправа – усмішка. Схожі ми на стрекотушок, тягнемо губи аж до вушок. Друга вправа – парканчик. Язик стрибнув, неначе зайчик, і заховався за парканчик. Наступна вправа – дудочка. Губи свої трубочку перетворю на дудочку. Уздовж вулиці іду і тму у дудку ду-ду-ду. Далі в нас вправа лопатка. Язичок наш як лопатка. Дуже рівний, дуже гладкий. Ловкою лопаткою копаю біля хатки я. Наступна вправа – голочка. Усміхнусь, зроблю язик голкою вузькою. Жик! Довго-довго я тримаю, потім вмить його ховаю. І остання вправа – гойдалка. Мов гойдалка язик гойдався і гойдатись не боявся.
А зараз послухай загадку. Виріс в полі колоском, на столі лежу шматком. Що це, як ти думаєш? Це хліб. Повтори зі мною. Хліб. Який перший звук у цьому слові? Хліб. Перший звук Х. Повтори зі мною. Х. Промов звук Х біля дзеркала. Подивись, твої губи і зуби у вільному положенні, а кінчик язика опущений вниз. Спинка, подивись, піднята гіркою. Звук Х голосний чи приголосний? Є у нас перешкода у ротику? Так, язичок створює перешкоду повітрю. Отже, звук Х приголосний. Звук Х твердий чи м'який? Твердий. А дзвінкий чи глухий? Ану перевір долонькою. Х. Горло працює чи мовчить? Мовчить. Тому звук Х глухий. Давай з тобою уявімо, що ми гріємо руки. Х. Х. Саме це і буде символом звуку Х. А тепер пограємо у гру «Плесни в долоньки, якщо почуєш звук Х». П, М, Х, Х, К, Хо, Пу, Ах, Ом, Ух, хліб, молоко, вухо. Молодець! А тепер приготуй свою долоню. Загинай пальчики, якщо почуєш у слові звук Х. Холодильник, хом'як, хвіст, хамелеон, хурма, кіт. Скільки пальців ти загнув? Якщо ти зігнув п'ять пальців, то ти правильно виконав завдання.
А зараз я хочу познайомити тебе з дівчинкою Христею. Вона дуже полюбляє їсти сухарики, халву, горох, хліб та горіх. Давай розкладемо її улюблені продукти по тарілкам. Якщо звук Х стоїть на початку слова, то покладемо продукт у першу тарілку. Якщо звук Х стоїть посередині слова, покладемо у другу тарілку. А якщо звук Х стоїть на кінці слова, покладемо цей продукт у третю тарілку. У слові сухарик де звук Х? Сухарик. Посередині. Тож покладемо сухарик у середню тарілку. А у слові халва де звук Х? Халва. На початку слова. В яку тарілку покладемо? У першу тарілку. А у слові горох де звук Х? Горох. На кінці слова. В яку тарілку покладемо? У останню тарілку, правильно. А у слові хліб де звук Х? На початку слова. В яку тарілку покладемо хліб? У першу тарілку. І що в нас залишилось? Горіх. Де звук Х у цьому слові? Горіх. Правильно, на кінці. Тож в яку тарілку покладемо горіх? У останню тарілку. Молодець! Христя дуже вдячна тобі за допомогу. Давай згадаємо, з яким звуком ми з тобою познайомились? Зі звуком Х.